Добрий день, мої підписники. Хочу вам продемонструвати нову гру "Справжня рибалка два". Ну, це на українському сказав. Ссылка буде в описанні на цю гру. Що у нас тут є? Тут є три вудки. Перша на поплавока, зразу її закидаємо. Друга це у нас болонська. Ну, третій спінінг. Перше, чекаємо. Глядіть. Тиба. Тиба. Не, ба... Не бійтесь, що риба може зірватися там. Вона не зірветься, як ви її підцепи... підціпили. Карась, закидаємо. Все, брат, давай. Не, не втікти від мене тобі. Давай. Карасик. О. Неудач... Неудачная підсіка. О, давай. Карась, мабуть. Тягни. Да, золотий карась. Так, давай. Ах, я вже думав, що повів. Ну, поки що будемо на спінінга чекати клювання. Секунду, я зараз зменшу звука. Секунду. Так. Підсіка. Чудово. Так. Підсіка. Так, давайте цю вити... дістанемо. А тепер давай. Пішов. Пішов. Сюди давай. Мене не зламаєш. Давай. Ще трохи. Плотва. Чудово. Гарно така. Ох, давай, підсік. О, що так? Ой-йоу, йоу, ой-йоу.
Оу, йоу, давай. Підвищу. Давай. Куди? Куди, куди? Йо! Йоу! Йоу! Куди? Воно зараз мені вудку зламає. Так, закидаю. Давай, давай, давай. Давай. Куди ти? О, оце сильно. Спробуй таку витягни. Ого. Боровся сильно так. Зарань, зарані. Підвищуємось усе. Я зараз дивлюся за всіми вудками. Так, ну воно ще слабо клює. Ще слабо. О, давай. Підсікаємо. Давай, я тебе чекав. Це мала вже буде. От тепер за тобою давай. Красноперка, як я її називаю. Ось сюди ось так от понизу пішло. Так, покльовкою. Я щось таке бачив, мабуть. Підсік. Давай, брат. Я тебе чекаю. О, пішов. Окунь. Ну, що я і очікував. От чорт, от погано буде. Що це таке з ним сьогодні? То його тягне, то його не тягне.
Так, клює. Пішов. Пішов, да. Так, пішов. Пішов, давай, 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 давай. О. Ротанчик який. Так, мене це ці- цікавить. Так. Пішов. Пішов. Я сказав тобі. Давай сюди мені його. Давай. Пішов. Зараз спробую просто на спінінга половити. Позакидую закидушки. Може, під щось попаде цікаве. Так, давай проводку. Так, я хочу трохи поглибше. Я думаю, риба буде так, на малу. Я думаю, щось на мале буде йти. Риба ж не дур... така. Створіння не дурне, може кльов припинитись, бо час такий. От бачите? Ось зараз хожу, візьму наживки трохи.
Ну так выключи, раз никто.
Наживка, наживка. Моршик, лягушка є. Це нам не по зубам. Опариш. шістдесят штук. Ну, черв'як. І ручей, і ручейник. Ну і на хліб можна половити ще. Все набрали повністю. Будемо дивитись, на що краще клює, на хліб, чи на ручейника, чи... Ти ба що зробив?
А, глибина. Може, зверху щось буде. Глибина озера мала, тому лягає поплавок, просто не починав клювати. О, на хліб. О, щось потягне. То це у нас карасик, мабуть, підкріпитись захотів. Вот два. О, давай. Щось слабе, карась, мабуть, слабий. Разом маленький. Сюди проводку робимо. Пішов. Мабуть, риба пошвидше захотіла. Сюди. На сім. Так, я бачу, що риба під... О. Треба спочатку це витягнути недорозуміння. Сюди підійшло так. Щось однаково. Ох, давай. Давай, давай, брат. Пішов як. Ти ба, що робить золотий карасик. Продаємо. Ну, ще пару закидань можна зробити. Я поки що буду. Так. Пішов. Пішов. Красень.
Пішов. Я спочатку це витягну. Так, пішов. Сюди давай. Давай, давай. Так. Ну, карась звичайний. Закидаємо, закидаємо. Пішли проводити. Щось якось сильно проводки йдуть так. Пішло. Пішов хтось. Пішов. Можна силу зменшити вже. Пішли далі проводити. О, пішов. Пішли. Я навіть не встиг попросту нічого зробити. Само підцепило, підцепилося. Ну і хто це у нас поїсти захотів? Можна поки що цю вже прибирати. Так. А я придумав. Ну, у нас вже тут зараз хищник буде. Хоча можна і на живця вже ловити рибу. Все одно в наступній серії буде одні лише. Он пішов. Пішов, пішов. Пішов. Ну, як невеликий, так можна і сюди живця поставити. Давай, ротана на живця.
Все, ловимо хищ... хищника. Три вудки. Один спінінг. Гарно все. Пару проводок роблю. Давай, давай, давай. Чек... Чекаємо кльов. Сюди ось так от. Під спінінг його. Тепер сюди закидаємо. Чекаємо, коли прийде час, коли треба. Так. Ну нічого на живця поки не. Так, клює хи- щось. Клюнув. Пішов. Оу, йоу, йоу. Ти ба що робить? Ти ба що робить? Давай. Ти ба. Окунь. Окуня. Ну, цю вже можна згортати. Сюди закину. З дна не хоче. Тоді вита... Тоді цю знімаємо повністю. Цю ставимо першу. Ага. Цю на живця не вийде. Ну добре, тоді відео підходить, підходить до кінця. Дякую всім, хто зайшов. І всім па-па.